Привіт, хлопці і дівчата. Приїхали ми сьогодні в елітний житловий комплекс Печерські Липки. Це в Києві знаходиться. Звісно, він від Печерська на іншій стороні, але не знаю чомусь Печерські Липки. І тут у нас кабіна. Графіт стояла у нас, знаєте скільки? <laughs> Рік. А може більше, більше рік, десь літом в тому році замовили, і вона у нас стояла.
Більше, більше, більше. Рік і чотири місяці. Ні, три. Рік і три десь.
І захотів замовник, це перший раз ми робимо таку, зі скла триплекс. Дві четверочки склеєні між собою.
Час.
І що? Позвонив нам, він що готовий встановлювати. Ну і ми приїхали. Отака біла плитка з сірими розводами і графіт. Зараз, може, не дуже видно, бо він один до одного притулений темніше. Дуже пасує до цього кольору. Як встановимо, включимось і покажемо, як виглядає. І вона незвичайна. Чим? Що зліва і справа будуть по глухій частині, а двері, ну, для нас незвичайно, може, незвичайно чому, бо ми там, може, раз робили таку. Да? Раз, напевно, робили ми.
Да, робили, триплекс робили.
А, да, було раз під Броварами. І зараз це у нас другий раз така попала, що вхід посередині, справа глуха частина, зліва глуха.
Ні, посередині у нас були.
І
І рибальські там, да, не, не часто їх замовляють, так, так.
раз чи два. Ну, не, небагато. Небагато зовсім, да. Тобто зробимо, покажемо.
Друзі, ну що, завершуємо робити нашу перегородочку. Ось така вийшла перегородка. Ось отак от виглядає графіт на такій плитці. Це не просто графіт, це триплекс. Це два склеєних між собою скла, так захотів замовник. Ручка нестандартна, обично йде сюди кругла ручка в такі системи. Ось, але ми поставили таку яку ручку, яку захотів замовник собі. Ось плоску. Ось такий у нас є прохід. І така є перегородка. Ну, виглядає досить файно, досить класно. Ось. Все вийшло просто супер. До речі, коли знімали заміри, не було цього і ну, ніхто не знав. Тобто, і замов була задача, щоб тут був шістдесят прохід, а так як у нас тут відстань не зовсім маленька, велика, то ми вже розраховували так, щоб ця ручка, ну, бачите, да, що крадеться тут п'ять сантиметрів, і з цієї сторони також, коли закриваєш, повинно бути не доходити до кінця. Тому ми максимально вижили з цього розміру, що змогли. Ось, і от така от вийшла перегородка.
Друзі, ну що, ось така у нас вийшла перегородочка. Виглядає, камера, мабуть, не передасть цього, але повірте, вона доповняє дизайн цього санузла. Дуже гарно виглядає, і я за що говорив раніше, про що? Те, що можна, можна заказувати у нас. У нас дійсно гарні майстри. І я рахую, що робити отакі от речі повинні саме ми, українці. Ну, друзі, обов'язково підписочка. Якщо сподобалось, ставте вподобайку. Дякую всім за перегляди. Залишайтеся з нами, а ми будемо вам показувати ще щось цікавіше.